Це бізнес про жіночу філософію.
Так, те, що йде всередині.
Да, розкажи, будь ласка, як ти до нього прийшла і коротенько, що це за історія?
Це справді історія, знаєш, яка жила у мене всередині дуже довго, але ну, щось їй не давало ось вийти зовні. Справді в мене був е, великий бізнес, він і є туристичний бізнес, яким я займаюся вже двадцять п'ять років, і він продовжує працювати, набувати чинності навіть. Але завжди в мене було якесь таке бажання, знаєш, чогось такого дівчачого привнести в цей світ, як в тій пісні, цей світ потребує краси, і я, я прям відчувала це зсередині. Завдяки цим маленьким прикрасам, які доступні для всіх, бо тому що це біжутерія, це має бути те, що жінка може носити, брати з собою і змінювати протягом дня для свого настрою. Вона йде на роботу, вона надягає свій зазвичайний там робочий лук там і підкреслити свою ділову активність, вона може надягнути якісь маленькі сережки. Але потім вона виходить з роботи, йде зустрічатися з подружками, вона знімає піджак, вона може надягнути більш якісь масивні браслети, якісь намиста для того, щоб більш підчеркнути свою жіночність. Саме аксесуари передають те, що зазвичай жінка не може висловити словами.